Якраз ви бачите, що у нас у студії з'явилась дуже красива картина.
Да, і не одна.
Якраз і не одна, так, ми вам трішечки ближче потім покажемо.
Оп, є ще ось така.
Ось, а це картини відомого вінницького, е, хотіла сказати, художника, фотографа.
Ну, фотохудожника, може бути фотохудожник?
Фотохудожника, може, так.
Ну, так і є, якраз таки є.
Валентина Порохняка. Називається ця виставка I LOVE ВІННИЦЯ. Я вам про неї розповідала нещодавно, що вона працює і ще буде працювати, здається, до двадцять п'ятого серпня, наскільки я не помиляюся.
Так, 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 до двадцять п'ятого.
На двадцяти трьох світлинах зібрані е, всі красиві локації нашого рідного міста.
Угу.
Вишеньки, я знаю, ви любите фотографувати, садиба Пирогова, правда?
Так, так. Центр.
Так, і ось Валентин якраз прийшов до нас і буде розповідати трішки детальніше вже за цю виставку. Доброго вам ранку, вітаємо вас в нашій
Угу. Добрий ранок, добрий ранок.
Доброго, доброго.
студії.
Добрий раночок.
Отже, що за виставка, що, що на меті взагалі?
Угу.
Я так розумію, що збір благодійний, для кого?
Так, так.
Більш детально хочеться.
Е- цю виставку я вже планував дуже давно зробити, так, так як я фотографую Вінницю, мабуть, з самого початку своєї кар'єри фотографування.
А це вже років п'ять, шість.
Ні, це, ні, це не п'ять, це вже це вісімнадцять років.
двадцять? О,
Ось так.
Так, так, <laughs> да, майже двадцять років.
майже, майже двадцять років.
Скоро можу воно вже це святкувати.
Юбілей, да.
Е, так, починав я з фотографування міста нашого. Ось, і ніколи не робив виставку саме міста. Тобто були різні виставки, там і весільні виставки, і фотосесії, якщо ти, Юра, пам'ятаєш, там на вісімнадцять плюс.
Так, так, так. Так, пам'ятаю, звичайно. Я, я, я ці всі вісімнадцять років пам'ятаю.
Да, да. Так, да, вісімнадцять плюс точно, ти пам'ятаєш.
Да. Да.
Ось, і думаю, якраз зробити цю виставку, і тут починається повномасштабне, коронавіруси, і ніяк не можу до цього дійти.
Угу.
І от дозрів, от зараз дозрів, і думаю, було би класно поєднати цю виставку з збором.
Угу. А для кого збираємо і на що?
Збір сорок восьма бригада, мій друг Вова там знаходиться.
Угу.
Збираємо на дрон.
Угу.
На дрон з тепловізором.
А я так розумію, що в холі є посилання,
Угу.
Так, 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 є в холі посилання, де...
тобто є, є ку ар-код чи посилання?
Так, ку ар-код, ку ар-код.
А ще відома мені інформація про те, що благодійник, який задонатить найбільшу суму коштів, отримує картину будь-яку на вибір, правильно?
Так, так, на, найбільш... Так, так. Так, у нас тридцять картин. Буде двадцять самих великих донатів, буде двадцять подарено картин. Буде один саме там великий.
Тобто ви можете навіть майже всі картини роздати.
Так, може, може.
А не, не думав про, наприклад, аукціон на якомусь заході провести?
Ага, супер.
Чи
Чесно думав, думав зробити в якомусь ресторані, там організувати кучу там людей, щоб...
угу. Селебрітіс і, і просто бажаючих?
Так. Ну, як варіант, було б непогано, але в мене не дуже так багато часу, щоб цим займатися.
Я зрозумів. Але дивлюсь на світлини, знаєш, от вони мені максимально такі, знаєш, теплі, близькі, світлі.
Угу.
Чому саме ці локації? Ось, яким чином вибираєш? Чи просто ось, не знаю, їхав в трамваї, сподобалось і сфоткав, чи це стояв, вичікував?
Е,
Ось, ну, як, як це створюється все?
е, як це створюється? Е, я дивлюсь в першу чергу вікно.
Угу.
Я знаю, що от осінню дуже класні фотографії получаються. І дивлюсь <clears throat> попадало все листя. Тобто в один ранок воно повністю все впало, ну майже все.
Угу.
Думаю, так, треба піти прогулятись. Зазвичай я фотографую на самокаті, їжджу, катаюсь. <laughs> Тому що на машині трошки важкувато знайти якісь більш, більш глибокі такі, глибокі більш локації.
Парковку відразу так швидко, да.
Тому на самокаті і простіше, і швидше можна знайти щось, якусь класну таку локацію. І фотографував біля книжки, це, до речі, ну, зрозуміло, да, звідки це було?
Угу. Так, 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 так.
Угу.
Так, це книжка з лівої сторони.
Угу.
Ось, ну, дивлюсь, якраз їде цей трамвайчик новий. Думаю, о, прикольно, зараз сфоткаємо цей новий трамвай. І тут якраз ще цей задній їде.
Угу.
Угу. А коли саме були зроблені ось ця е,
От так. Е,
В, в якому році?
фотографія, ось ця і ці взагалі, які представлені?
Роки, роки пам'ятаєш?
е, це було два роки назад я сфотографував, ця світлина.
Да. Угу.
Е, а, а, а це, до речі, ця фотографія була зроблена, це остання ялинка, яка була у нас офіційно е, в
А це Новий рік, так? Да.
Угу.
парку.
Угу.
Тобто, я не пам'ятаю, який це рік, це ж перед повномасштабним.
Десь, да, це, мабуть, чи корони завершення, чи перед короною.
Дуже цікаво можу розповісти про цю фотографію, яку я її зробив. Е, перш, так,
Потримаю, потримаю.
Давай, тримай, Юрчик, бо.
так, перш, перший раз, коли я прийшов на цю локацію сфоткати, мені не сподобалось, що я дуже знизу і не видно цього катку.
Угу.
Я вертаюсь додому, беру з собою драбину, <laughs> приїжджаю з драбиною в парк, вилажу на драбину, така от буква Л. От, вилажу на самий верх і роблю оцю от фотографію.
Я так зрозуміла, фотографам треба іноді ризикувати здоров'ям для того, щоб
І інколи так, так, так,
Дуже подобається мені ця
отримати красиву фотографію.
так.
світлина, там за ялинкою ззаді я.
А, да?
Е, нам...
<laughs> З мікрофоном.
А ти себе там побачив, десь впізнав?
З бородою.
Да-да-да. Там, якщо подивитися, якщо знайти сцену на, на локації, є велика ймовірність знайти.
Знайти Юру
Да,
Де,
Постового.
да.
де, десь ти там є точно.
І це перший тест на сьогодні.
Так, так.
Е, взагалі, як відгуки? Є вже якісь відгуки від вінничан? Пишуть в соцмережі, донатять трошечки, процес іде, чи...
Так. Так. Є, є процес, але дуже слабенький, мені здається, люди трошки вже розслабились.
Ну, це є таке.
Ну, якщо розслабились, то давайте Валентину запросимо.
Да, да, є, є такі.
Давайте змотивуємо.
Ще раз запросимо, нагадаємо, до
Напряжем, да?
Так.
якого числа буде ще виставка тривати.
Значить, розказую детально. До двадцять п'ятого виставка у нас в, в холі міської ради тут mm-hmm. на Соборній. І з двадцять п'ятого числа одразу ці картини переносимо в Скайпарк на другий поверх. Там mm-hmm. на другому поверсі вони теж будуть представлені.
Угу.
На другому поверсі, правильно. І до тринадцятого числа. тринадцятого, як вже всім відомо, це буде День міста.
тринадцятого вересня.
<clears throat> Так, тринадцятого вересня. І одразу вже з Скайпарка ми виносимо ці всі картини на мольбертах до башти, до вежі.
Угу. Давай же.
Да, до, так, <clears throat> так, до Артинова, і там будуть представлені вже всі картини.
До, ну, до, до Артинова получається.
Там їх десь тридцять п'ять картин, тому що не, не влізли всі.
Ну, все добре, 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 що там здорова площа, можна все подивитися.
<laughs> Так, так.
І там вже буде підведення підсумків, скільки зібрали, і за найбільше донат буде вже роздана картина.
Да. Угу. Так, так. Так, і десь після п'ятнадцятого числа я вже подивлюсь, хто більше саме там донати дали, я вже подарую, зв'яжусь з тими людьми і подарую картини, і це все сфотографую, так щоб було видно, що реально я не цей, не...
Угу.
Буде все в соцмережах висвітлюватися.
Так, так, так. І, і подивимося, скільки там назбирається.
Супер. Дякуємо, що ось таку, знаєш, класну і класну ідею з фотками, і ось класну ідею з підтримками
Угу.
Благодійно.
Збройних сил, да, ось поєднуєш. І взагалі, ну, типу, хочеться подякувати Всім людям, які підтримують Збройні Сили України, які донатять, які не втомлюються це робити, які не, не відчувають з цього на такого розслаблення, а тримають все-таки в тонусі і себе, і допомагають нашим захисникам і захисницям.